Вітаю, слава Україні! Це традиційне включення. Декілька днів був в поїздці волонтерській, черговий у хлопців до Дня захисників України. Адже 1 жовтня ми будемо відзначати День захисника, тому відправився з волонтерською допомогою. Найбільше, що везли, це дрони. Де побували? 42-га бригада. Бригада сформована з багатьох івано-франківців, з тернополян, тобто з Галичини, формувалася на Івано-Франківщині. Сьогодні героїчно боронить терени Донецької, Дніпровської області. На жаль, ворог зараз на межі і вже зайшов в Дніпровську область, і наша бригада там тримає. Багато в керівництві і чисельність бригади є саме з Івано-Франківщини, з Івано-Франківська. Мав можливість передати чергові дрони для нашої 42-ї бригади. Також відвідали вже традиційно нашу 102-гу бригаду імені Дмитра Вітовського. Передали дрони як для бригади, так і для 78-го батальйону. Зараз це 4-й батальйон територіальної оборони. Дуже важкі бої. На жаль, ворог наступає. Наступає зі сторони Донеччини на Запорізьку напрямку. Тому допомога є дуже вчасною і черговий раз вдалося допомогти. Також традиційна допомога для 7-го стрілецького батальйону. Батальйон формувався в нас, в місті Івано-Франківську. Багато хлопців пройшли через цей батальйон, тому чергова допомога і 7-му стрілецькому батальйону. Ну і також традиційно допомогу привезли 128-й окремій механізованій бригаді, де служить і командує батальйоном Олег Тягнибок. Тому традиційно такий маршрут. Цього разу це Дніпровщина, це Запоріжчина, тобто цей напрямок і чергова допомога. Також нагороди передали для 42-ї бригади, для 102-ї бригади, щоб нагородити хлопців до 1-го, відповідно, жовтня, до Дня захисника України. Декілька слів про новини. На жаль, громада втрачає далі цього тижня, навіть зараз о 9 годині, на жаль, вже не встигну, відбудеться поховання нашого воїна. А за цей тиждень ми поховали 5 воїнів з Франківської громади. Великі втрати, вічна пам'ять героям. Пам'ятаємо, що якою ціною дається нам сьогодні Україна. Вчора відкрили чергові анотаційні дошки в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» у 20-й школі. У нашому ліцеї тепер на вулиці Героїв УПА. Вічна пам'ять всім героям. І ще одна новина. Передавайте, особливо для внутрішньо переміщених осіб, В місті далі продовжуються курси української мови, можна записатися онлайн і офлайн режимі. Українську мову треба знати, українську мову треба послуговуватися, і все буде українська мова в нашій державі, і це запорука в тому числі незалежності. А так підсумую, чергова поїздка волонтерська відбулася. Дякую своїм незмінним